Привіт, привіт! Тема нашого заняття «Яка професія найкраща в світі?» Уяви, що в місті зникли всі фахівці. Подумай і розкажи, як це вплине на життя самого міста і чому треба працювати. Я хочу почути думку саме від тебе, тому буду чекати на твої відповіді, які ти можеш записати у відеозверненні. Професій у світі дуже багато. Давай познайомимось з деякими з них, але мені потрібна твоя допомога. Я буду загадувати загадку, а ти дай відповідь. Ну що, почнемо? Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Тисне вчасно гальма, газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Він як лікар, ай болить, знає що і де болить, кличуть фермер і свинар, порятуй ветеринар. Він воює з жовтим падолистом, щоб було у дворі охайно, чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покривельник носять назву будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Він комп'ютер добре знає, всі програми вмить скачає. Ця професія нова. Програмістом буду я. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною, хто на спеку і на день холодний робить людям одяг модний. Нескладна оця задачка, бо майстриню звати швачка. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот.
Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає. Музикант. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Пекар. Зникло світло. Що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик. Допоможе нам електрик. На своєму посту стоїть, він стежить за порядком, строгий і сміливий офіцер. Хто він? Поліцейський. А він всім діткам говорив, магічний в мене об'єктив. Не ворушіться, це ж не важко. Увага! Вилітає пташка. Фотограф. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх тільки доглядає, нянчить, пестить, розважає. Вихователь. А як ти гадаєш, подумай і скажи, так яка ж професія найкраща в світі? Щоб відповісти на це питання, пропоную послухати оповідання, яке таке називається «Яка професія найкраща у світі?». Хто потрібніший і найважливіший, сперечалися діти. Яка професія найкраща? Звичайно, лікар, сказав один. Я весь минулий рік хворів і хворів, ангіна та ангіна, а лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель, він нас навчає читати і писати. А от і не вчитель, найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігали, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники і враз вогонь погасили. Хто кричить: найважливіші льотчики, хто розхвалює листонож. З усіх боків чути: продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого і не вирішили.
А як ти вважаєш, яка професія найважливіша? Тільки спочатку уяви, що б сталося, якби зникла хоча б одна професія. Що б було б, якби не стало електриків, кухарів, вчителів, прибиральниць? Всяка робота важлива і потрібна, тому варто цінувати працю людей, незалежно від того, що вони роблять. Пам'ятай, неважливих професій не буває. Усі професії якоюсь мірою важливі, і ким би ти не мріяв стати, яку б професію собі не обрав, кожен має добре знати свою справу і робити її чесно і вправно. А ким хочеш стати ти? Яку хочеш обрати професію? Чекаю на твої відповіді у відеозверненні. А я з тобою прощаюсь, до побачення.